Так, друзі, вітаю всіх. Ну що, останнє приготування завершені. Все в робочому стані, все гарно працює, все прибрано, чиста постіль, чиста підлога, провітряне приміщення, все дуже добре. Значить, що в нас сьогодні? У нас сьогодні е, вперше людина, яка взяла е, один з турів наш відвідувач, він дозволив е, єдиний, хто проводити зйомочку, фіксацію, що як відбувається, навіть е, власний приїзд. Це не перший наш відвідувач, але, на жаль, перший, хто дозволив фіксувати його перебування безпосередньо на острові у нас в гостях. Значить, кімната, це та кімната, по якій вже був огляд, двоспальне ліжечко, кондиціонер, ось він працює, бачите, все добре. Кімната світла, значить, там зашторене вікно, щоб додатково сонце не потрапляло. Тут віконечко виходить на двір в нас. Що тут в нас особливого стосовно устрою відрізняє від інших теплих країн, ну, наприклад, Єгипту? Тут повна відсутність шаф, фактично, у зв'язку з тим, що дуже висока вологість, іноді задихається повітря безпосередньо, ну, в замкнутий, в замкнутому якомусь стані будь-як, будь-якої меблі. І по-друге, будь-яких меблів. І по-друге, це те, що тут е, ну, достатньо велика кількість термітів, які поступово знищують все дерев'яне. Тому з ними тут ведеться війна, <laughs> фактично. Значить, з того, що в нас тут є, у нас є вішалочка для одягу. Повноцінна, значить, ще раз кажу, двоспальне ліжечко, дві подушки, третя запасна, і там в нас свіже полотенце, одне інше для обличчя і банне, так зване. Значить, ну, будемо дивитися, сподобається чи не сподобається, які будуть враження у нашого відвідувача, буде дуже цікаво. В принципі, є досвід вже відгуків інших відвідувачів, але ну, я ще раз повторююсь, що це перший відвідувач, хто дозволив проводити фото-відеофіксацію його безпосередньо перебування. Дуже цікава людина, їде з Європи до нас. Так що очікуйте, буде дуже цікавий контент.
Е, Ламборджині тук-тук прибула. Виходимо зараз, тому що вже час за Тарасом. Він вже е, начебто повинен прилетіти. Зараз поки буде проходити там ці всі огляди, реєстрації, ми якраз встигнемо за ним приїхати. Так, ну що, ось наша Ламборджині. Це нас, наш супердрайвер. Супердрайвер.
Hi.
Так. Сідаємо, у нас
Yang yang.
суперкомфортна тук-тук, <laughs> тележка, бричка. Поїдемо зараз, будемо отримувати.
My wife is coming.
О, забираємо і жінку водія, таксі-драйвер. Так, ну що, всі разом поїхали, так. Отакі вони азійські реалії. Ну, тут багато плюсів. Так, тут у нас дорога, я отак сяду, щоб було зручніше. Е, які плюси? Плюси тут передусім це те, що йде провітрювання пасивне за рахунок руху, відсутності скла, обмеженості простору. Тобто тут не жарко, тому що е, майже в усіх машинах, в яких я тут їздив, при температурі там плюс тридцять п'ять, як тільки вимикаєш кондиціонер, ну взагалі нереально їхати в машині. Я вже мовчу про те, що там десь знаходитися на сонці, бо машина просто гріється. Це дуже-дуже важко і складно. Значить, дивіться, я думаю, що ми десь за скільки? Хвилин десять-п'ятнадцять будемо вже в аеропорту. Ну, а там більш докладно вже буду показувати, розповідати, що як відбувається. Це перший наш відвідувач, який дав дозвіл знімати фото-відео. Будемо сподіватися, що всім буде цікаво, буде можливість вживу почути, які в нього враження, ну і взагалі поспілкуватися. Так, друзі, це аеропорт вже. Під'їжджаємо зараз.
We need to drop off.
Камігін аеропорт.
Pick up the motor first.
Це сама будівля, а зараз будемо розвертатися. Так, це ми вже під'їхали, розвернулися. Зараз будемо заїжджати. Аеропорт. Тут не всіх, до речі, пускають. Так, ось ми прибули. Друзі, оце наш тук-тук Ламборджині, найкращий у світі. Так, ну такий от аеропорт тут, в принципі. Він, звісно, що невеличкий, але для такого острову дуже зручний, тому що, е, ще раз нагадую, прилітають тут два рейси є. Вони ранішні, це орієнтовно десь дев'ята, там одинадцята. Ну і відповідно е, там останній рейс, другий, він прибуває на Сібу, він звідси летить десь біля години. Тут там невеличкий магазинчик, там елементарні якісь там сувеніри, якесь те, що, що є. Там термінал. Зараз просто такий огляд невеличкий. Ну, е, трафік тут літаків невеликий, звісно. Я ж кажу, тут, в принципі, два е, рейси є основні. Хоча тут є і сезонність. Так само воно, само воно буває, що змінюється. Значить, злітно-посадкова смуга, там далі. Будемо зараз дивитися, прилетіло, не прилетіло. Будемо сподіватися, що все буде добре. Трошки запізнився його рейс, я не знаю, там по хвилинам, якщо порахувати, повинна була там сьома двадцять п'ять, по-моєму, сім тридцять п'ять, а вилетіла, вилетів він пізніше. Ну, зараз будемо дивитись, добре. Тут, до речі, ось бачите, це всі, хто там будуть прилітати без попередження, кому треба. Тут є одразу реклама байки, моторелла, скутери. Єдине, що, ну, ціни тут, звісно, що, скажімо так, побувши тут декілька місяців, зрозуміло, яка ситуація, в принципі, як що, то якщо прибуваєте там на декілька днів, звісно, що у вас будуть там вищі ціни, ніж Можна домовитися, якщо там довгий термін, але ну, від цього нікуди не подінешся, тому що це закони туризму, вони, в принципі, у всіх країнах однаково працюють. Нічого, чим менший термін, тим більше гроші платиш. Ось наш Тарас, надія інформаційного змісту, тому що це єдина людина, ще раз кажу, яка дозволила фото, відеофіксацію і поділитися своїми враженнями. Тарасе, привіт, друже.
Вітаю.
Скажи мені, будь ласка, твої враження як від перельоту, від дороги загалом, складно, не складно.
Дорога була довга, не складна, абсолютно. Легко все відбувалося. Ну і гарний, гарний контраст на Філіппінах особливо.
Сто відсотків.
Це тепло, так?
Ну, це, це людина, як то кажуть, це наша людина. Бачите, я от в такому, в нього трошки легше. Я в пуховичку при мінус вісім теж летів, так що я його дуже добре розумію. Ну що, пішли до нашого Ламборджині. Наш Ламборджині на місці, hello. Знайомтесь, це наш водій
Hello.
Рейнар.
Rainan.
Тарас.
You speak English? Yes.
Yeah, very
Oh,
No, not, not.
good.
very good. It's not hard for me to explain to him.
No, no, not good. <laughs>
Так, ну що, це, да, давай, речі, залазь.
Грузимося.
Buzz, buzz, what?
Так, бачите, ну, чесно кажучи, ти доволі...
What's your head?
Все добре, добре.
What's your head?
Так, роздягайся. Я зараз дістану ємність, щоб покласти. Ну, ти прям, прям як я, точно так. Прилетів в такому самому стані. Так. Приїхали, виходимо, давай речі частково візьму. Так, Тарасе, ну давай. Так. Home sweet home. Оце такий у нас будиночок сюди направо. Направо, це. Так. Тарасе, як твої враження, що скажеш про будиночок ззовні?
Круто, великий, дуже великий.
Я думаю, що так. Тримай, можеш поки там поводити, щось познімати. Я вим-, я вимикати не буду. Да, зараз, зараз.
Відкрито.
Я ж. Так, ну що, Тараса одразу в ролі оператора, я відчиняю двері, ми заходимо. Перші враження найреалістичніші, найправдивіші, ніякої награності, нічого нема. Так. Будиночок американського штибу.
Дуже великий.
Світло я зараз трошки ще доувімкну. Значить, одразу так, Тарасе. Добре знімаєш, Тарас в, в ролі і да, гостя і оператора. Одразу так. Вмикаємо. Це твоя кімната. Оце дистанційка такого типу.
Пульт.
Це дистанційка у всіх країнах світу. Значить, condition. Двоспальна кровать. Ліжко двоспальне, дві подушечки, третя запасна. Полотенце все чисте, там для обличчя банне. Значить, тут ще вікно дуже світле, я можу відчинити, але я зараз не раджу, тому що, в принципі, зараз сонце розвертається, щоб воно просто, ну, додатково не нагрівало тут все.
Ну, правильно.
Так, це віконце на москітній сіточці. Це вішалочки, одразу ознайомився. Да. Шафи тут нема. Чому нема? У зв'язку з кліматом вони не практикують для одягу шафи, тому що задихається. Ні-ні, то воно відчинено там.
Ця сторона.
Задихається повітря в цій, в шафі. Тому всі речі так висять.
Вентиляції нема.
Ну так. Що, враження від кімнати?
Гарно, волого. Але добре.
Гарно. Все добре?
Краще, ніж плюс десять, плюс три.
Да, це людина майже добу в дорозі, безперервних перельотів. Будемо йому дуже дякувати. Більш докладно ще все будемо знімати, будемо ділитися враженнями, що як. А поки що дамо можливість людині привести в себе трошки до ладу, взагалі відпочити. Так, доброго ранку, Тарасе.
Доброго ранку.
Як твої справи? Як перша ніч пройшла? Можна сказати, перша доба майже повна вже на Філіппінах.
Приємно. Все зелене. Завжди тепло, аж затепло, але можна спати.
Як, як спалося, добре?
Непогано. Просто прокинувся, бо через дорогу, трохи прокинувся раніше, але відчуваю себе набагато вже краще, ніж вчора.
Так, сьогодні на сніданок у Тараса буде печіночка куряча в соусі лімонелло і це в нас паста макарони. Також у нас там огірочок є, як ви бачите, це з нашого городику. І редисочка. Все, як то кажуть, власного виробництва. Насіння українське, філіппінський ґрунт, ось результат. Ну що, Тарасе, смачного.
Смачно, дякую. Будемо починати.
Так, а що ж це у Тараса за напій? А це у Тараса спеціальний напій. Значить, він для підтримки імунітету, якраз для адаптації після великих перельотів. Я випробував його на собі. Це продається тут виробництво воно корейського, спеціальна вітамінна бомба для адаптації, стимуляції імунітету, зміни поясів. Ну, якось так. Як воно на вкус? Що нагадує?
Кислуватий смак нагадує щось таке з цитрусового, не лимон і не апельсин, щось таке середнє, не навіть знаю що. Щось нагадує, але не можу навіть пояснити. Не, не є солодким, приємний на смак, пити можна. Ще охолодженням при такій температурі те, що треба.
Значить, що цікаво, він, цей напій екологічний, він на травах, хімії там майже немає. Продається він в саше зазвичай. Не будемо рекламувати назву. Ну що, смачного, продовжуй тоді.
Дякую.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I